Більше тисячі книжок передали від Тернопільщини для українсько-угорської школи у Будапешті. У ній навчаються триста десять учнів, з яких дев'яносто відсотків – це діти, які були змушені виїхати за кордон через повномасштабне російське вторгнення. Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської ОВА Світлана Байталюк розповіла, що у школі є своя бібліотека, але вона наразі малочисельна. Тому від Тернопільщини вирішили передати посібники, художню літературу та роздаткові матеріали, які збирали впродовж місяця.
Найбільша складова — це є, мабуть, вісімдесят відсотків це художня література, різнопланова, світова класика і, звичайно, українська література наша. В цілому від ну, ті літератури, та література, яка зібрана Департаментом культури та установами культури обласного підпорядкування, це більше тисячі примірників. Ця література зібрана із сімей, із бібліотек своїх, ну, в основному з родинних бібліотек.
Почесна консулка Угорщини у Тернополі Тетяна Чубак каже, що від установи передали ще сто п'ятнадцять книжок.
Ми, до речі, зв'язувалися з школою, тому що ми, коли підбирали книги, ми хотіли підібрати те, що необхідно. Ми завжди, коли працюємо от з Тернопільською обласною дитячою бібліотекою, я знаю, що є список книг, які в них дуже необхідні, які є по програмі, які потрібні для навчального процесу. І ми теж звернулися в угорську, в українсько-угорську школу, щоб вони нам надали цей список. На жаль, ми не змогли підібрати ту велику кількість книг і тих книжок, бо їх не було в наявності, їх треба замовляти в друкарні, але я думаю, що це тільки перша ластівка.
За словами Тетяни Чубак, книги спочатку передадуть Генеральному консульству Угорщини в Ужгороді, а потім їх отримає українська школа імені Лесі Українки у Будапешті.
Наприклад, оця книжка – це є саме, саме останнє видання історії України для, для наймолодших. Тобто це є дуже хороша книжка, яка розповідає у дуже простих термінах та сюжетах для наших українських діток.
Простих таких сюжетах, так.
І я думаю, що цей примірник, його ще так багато нема в книгарнях по одному примірнику, але ми придбали для того, щоб воно було в бібліотеці нашої школи. Так само, оскільки школа Лесі Українки, то ми підібрали таку підбірку, от лісова пісня вибрана Лесі Українки, пізніше ще окремо зібране видання по Лесі Українці.
Нагадаю, дванадцятого грудня Тернопільщина уже передавала цьому навчальному закладу тридцять видань українською мовою. Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.